Всім бажаю міцного здоров'я. Сьогодні хочу показати вам трошки процесів в нашій майстерні. Зняли з формовки ось такий ось заготовочку. Гарно відтиснувся сам ніж на шкірі. Зробили вже отвори для нитки. Всі краї вже заполірували. І це готується для ось такого чудового ножа. Просто подивіться на цей візерунок. На жаль, невідомого мені майстра, але ніж дуже класний, відмінно сидить в руці. Зараз будемо готувати підложку, пришиємо, обробимо захисними різними елементами і відправлятимемо людині. Так що, кому цікаво, слідкуйте за нами далі, а ми будемо працювати. Вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба.